100 років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупо облягає ніч пекельний край і крик пекельний. 100 років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотінь, та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилова, земля рабована віками, і не скарать тебе душителям Сибірами і Соловками. Ти ще виборюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, але крута і непокірна вже випросталася для волі. Ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою, йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері. І радісним, буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.